Всім привіт! Зараз я вам розповім, як за короткий проміжок часу звузити пори. Правило номер 1. Роздивляйтеся ваше обличчя на відстані 2 метрів. Гарантую, жодної поринки на вашому личику ви не побачите. Жарти жартами, але доля правди в цьому є. Розмір пор закладений генетично, і зменшити їхній розмір неможливо. Але можливо зробити їх менш помітними. І сьогодні я розповім тобі, як це зробити. Людський організм, та й в загальному будь-який живий організм не дурний, і всі процеси відбуваються не просто так. Функція пор – виведення шкірного сала і не тільки на поверхню шкіри та формування ліпідної оболонки. Таким чином шкіра захищає саму себе. Таку проблему часто мають власники комбінованої або жирної шкіри. Пори в нас більш помітні. Звісно, що нормальна та суха шкіра також має пори, але через деякі особливості пори в них менш помітні. На розмір пор впливає багато чинників, але сьогодні ми будемо говорити про найголовніші. Почнемо із гормональних чинників. В період статевого дозрівання пори починають ставати видимими. Під дією гормонів шкірне сало виділяється інтенсивніше, і в цей же період з'являються перші висипання або проблеми зі шкірою. Жінки можуть помітити, що розмір пор та інтенсивність виділення шкірного сала може змінюватися в залежності від фази менструального циклу. Окрім цього, захворювання ендокринної та репродуктивної систем може мати свій вплив на розмір цих цяточок. Наступна причина – це надмірне виділення шкірного сала. Надлишок цього секрету розширює пори, що власне і призводить до утворення ефекту кратерів на шкірі. Щоб запобігти цьому, необхідно себорегулювати цей процес. Вік. З віком ми втрачаємо колаген та еластан, що робить нашу шкіру рихлою, і пори можуть розширюватись, тому що немає цього каркасу, на якому буде все триматися. Далі. Сонце. Тривалий вплив сонячних променів руйнує колаген та еластан в шкірі, в результаті чого шкіра провисає і пори починають розтягуватись. Чого варто уникати в догляді, якщо ви хочете звузити пори? Найперше і найголовніше – не видавлюйте їх і не використовуйте інструменти для чисток в домашніх умовах. Надмірна травматизація може призвести до зворотнього результату. Можна легко отримати рубці або запалення. Також варто уникати інгредієнтів, які будуть створювати оклюзійну плівку на шкірі. Зараз поясню. До цих інгредієнтів відносяться парафін, віск або мінеральну олію. Більш детальніше я розповіла про це в закріпленому відео. Рекомендую до перегляду. Такі інгредієнти є допустимими в догляді за сухою шкірою. Вони створюють оклюзію, тобто захисну плівку, Не захисну плівку, просто плівку, яка буде попереджувати втрату вологи. Але для жирної і комбінованої шкіри такі інгредієнти будуть створювати великі проблеми у вигляді закупорених пор. Звісно, що комедогенність – це індивідуальна річ, але ось ці оклюзійні інгредієнти є небажаними в догляді для комбінованої або жирної шкіри. Наступне. Ніколи не нехтуйте зволоженням. У відео, яке я робила про догляд за жирною шкірою, я говорила, що за ось цією плівкою із себумом часто ховається шкіра, яка потребує води. Ви можете мати цілком логічне бажання підсушити те, що і так виділяє надто багато жиру. Але, на жаль, це працює навпаки. Ваша шкіра на нестачу вологи почне компенсаторно виділяти ще більше себуму для того, щоб зволожити себе саму. З однієї сторони ви з агресивними тоніками, з агресивним очищенням та іншим доглядом, і з іншої сторони ваша шкіра, яка буде виділяти багато себуму у відповідь на ось ці агресивні подразники. І ви з цього кола ніколи не вийдете.
Hello guys, today I'm gonna tell you how to звузити ваші пори. <laughs>
Просто запам'ятайте, що себум – це не ворог, а друг. Головна його задача – захистити вашу шкіру. Якщо рецептори відчують, що шкірі необхідно більше захисту, відповідно себуму буде виділятися більше, тому не потрібно провокувати цей процес штучно. Звісно, коли себуму виділяється надто велика кількість, це чудове середовище для розмноження бактерій, і тоді будуть з'являтися висипання. Але зрозумійте, що ваша шкіра виділяє його для того, щоб захистити вас. Найпопулярніший міф, який ви точно колись чули, звучить так, що пори під дією гарячої пари відкриваються і закриваються, коли ви вмиваєтеся холодною водою. Насправді це зовсім не так, тому що пори не мають м'язової структури і вони не можуть відкриватися і закриватися. Що ж відбувається насправді? Гаряча пара розчиняє жир у наших порах. Після цього косметолог, як правило, проводить процедурки, масочки, очищення, пілінги і так далі. І ваші пори виглядають як нова копійка, і ви думаєте, що проблема вирішилась. Насправді проблема не вирішилася, це лише тимчасове маскування проблеми. Ваш себум буде виділятися так, як і виділявся до цього. Йому все одно на ваші чистки. Тому грамотний косметолог повинен попередити вас, що необхідно мати правильний догляд і важливо підтримувати пори в чистоті в домашніх умовах. Це можна робити, це зовсім не складно. Інакше ви будете постійним клієнтом на чистки. Добре, на які інгредієнти варто звернути увагу? Насправді нічого такого, про що б я не розповідала у своїх минулих відео, ви від мене не почуєте.
Вгадайте з першого разу. Ніацинамід. Напевно, найбільш універсальний інгредієнт, про який ми говорили вже неодноразово, може використовуватися для відновлення захисного бар'єру шкіри, для боротьби із пігментацією, для зволоження шкіри. Окрім того, це антиоксидант, і також він має здатність себорегулювати шкіру. Власне, те, що нам потрібно. Про ніацинамід в мене є окреме відео, рекомендую до перегляду, якщо ти хочеш дізнатися більше. Його можна використовувати і зранку, і ввечері. Ну просто бусина, яку кожен може імплементувати в свій догляд. Якщо по якимось причинам вам не подобається ніацинамід, то можна звернути увагу на чайне дерево. Чайне дерево часто використовують в засобах для проблемної шкіри через його антибактеріальну та протизапальну дію. Відлущення. Є кислота, яка любить жир, а ще більше любить розчиняти його. Це саліцилова або BHA кислота. Вона проникає глибоко в пори, очищає їх від себуму, володіє антисептичними властивостями, що робить її незамінною для проблемної шкіри. Найважливіше, вона регулює активність сальних залоз, тобто має таку необхідну себорегулятивну дію. Але якщо ви маєте чутливу шкіру, то варто звернути увагу на мигдальну або азелаїнову кислоту. А як щодо ретинолу? Вітамін А активує регенерацію клітин, стимулює синтез власного колагену, за рахунок чого шкіра залишається пружною і, відповідно, придає тонус стінкам пор. Саме таким чином ретинол діє на розширені пори. З іншої сторони, можна розглянути процедури в косметолога, які будуть стимулювати синтез колагену або еластану. Дуже важливе питання. Чи потрібний сонцезахист, якщо на вулиці немає сонця? Потрібний, обов'язково. Ультрафіолет на землі є завжди, навіть коли сонця не видно. Більш докладніше я розповіла про це у своєму відео про сонцезахист. Зняла наглядний приклад того, що природі не завжди можна довіряти. Дивіться, на вулиці немає сонця, пасмурно, моросить дощик. Така погода була протягом всього дня. Заходимо в додаток погоди, перевіряємо ультрафіолетовий індекс, і він показує 4. Якщо він вище 2, то рекомендовано використовувати сонцезахист. Я вже досить давно не перевіряю ультрафіолетовий індекс в додатку з погодою. Я використовую сонцезахист абсолютно завжди, окрім тих днів, коли я, як щур, сиджу вдома. За один раз без SPF ваша шкіра не втратить колаген або еластан, але при постійному перебуванні на сонці без відповідного захисту ви побачите результат. Не менш важливий етап – очищення шкіри. Ввечері обов'язково проводимо двохетапне очищення шкіри за допомогою гідрофільного бальзаму, олії, щербету і гелю для вмивання або пінки. Якщо по деяким причинам вам не подобається або не підходять гідрофільні засоби для очищення, то можна використати міцелярну воду.
Запитання: чи змиє міцелярна вода SPF? Якщо коротко, то так, змиє. Але для цього необхідно декілька разів протерти обличчя ватним диском. І не забувайте, що міцелярну воду потрібно змивати. До вашої рутини також можна додати глиняні маски або ензимне відлущення. Якщо всі ці активи вже є у вашому догляді, то ви маєте змогу спостерігати за позитивними змінами на вашій шкірі за умови адекватного використання. Заключення до цього відео буде таким. Тримайте ваші пори та розум в чистоті. Любіть, поважайте себе, будьте здорові. До зустрічі! У мене є дві новини, і обидві хороші. Я собі замовила класний мікрофон, і якість звуку на наступних відео вже буде набагато краща. Новина номер 2. Пам'ятаєте про мою обіцянку робити огляд на українські бренди? Так ось, я на мейкапі замовила багато косметики українських виробників: Лапуш, Біону, Реланс, Кінбар і Джолі, здається так. Моя сестра з дня на день отримує посилку, вийшла мені її по Укрпошті, я її отримую, сподіваюсь, десь через тижня 3-4, плюс мені потрібен деякий час на тестування, але хочу сказати, що косметика буде, я її протестую і зроблю огляд, щоб було все максимально чесно.